Так, починаємо наш влог. Ми на Куликовому полі.
Угу.
Таке здання тут. Адмінбудівля. І тут танки російські згорівші, буду показувати зараз.
Написано щось там. Бач?
Так, отакий танк. Ось я покажу зараз. Прикордонник український знищив його за допомогою Джавеліна у двадцять другому році в березні. Т сімдесят два, російський С Р С Р танк, екіпаж три особи. А ціну не пише, скільки він стоїть. Отакий. Зараз обійду його покажу.
Угу.
Це, я так розумію, осколки.
Ого.
Пулі. Да, наверное, стріляли.
Диви, він весь такий.
Такі, тут ось такі отверстия. Да, згорів він, температура конкретна була, аж поплавилося, аж повело. І колеса, і все. Бок. Це бок такий.
Угу.
Решето.
Намусорили, бач?
Так, пішли далі. Це щось таке Б М П, похоже якесь. Б М Д, бойова машина десанту. Історія знищення у двадцять другому році Херсонському напряму. Противника, яка брала участь у спробі прориву української оборони, була знищена пострілом з української сто двадцять міліметрової мінометної батареї. Така інформація. Обійдем, так. Де ж вони сиділи тут? Ага, покажу місто. Тут такі педальки.
Місця так мало.
Соляркою пахне, чуть солярку. Таке. А сигарети? О, ні, сигарети наші, я думав, російські може. Та це вже наші набухали.
Бач, скільки мусору.
Понапивались. Не трогать. Братва. Короче, щось написано.
О.
двісті. Отут вони сиділи, ті фраєра.
Угу.
Та ні, це вже понасирали наші.
Та дом.
Українські газети, такого нема нічого інтересного. Таке. Без колес, конечно. Нічого інтересного. Так, дальше. Що у нас? Що у нас дальше? Це у нас гвоздика. Це ж це дорога крута. Да? А ну подивись, скільки вона стоїть. Історія знищення: в серпні дві тисячі двадцять другого року. Під час контрнаступу українських військ самохідна артилерійська установка, що намагалась підтримати наступ, була знищена точним пострілом з українського протитанкового комплексу. Така інформація. Артилерія це. Да, здорово. Калібр сто п'ятдесят два, наверное, да? Який калібр? Калібр сто двадцять два. Тоже такий запах. Три годи пройшло, запах горелого і досі. Попіл, попіл і досі тут. Да, запах опс такий. Такого нічого, ні дірок нема. Нічого нема. Наверно, зверху десь тут попали вони той боєукладку. Нічого нема. Що, скільки вона стоїть?
Ну, все, від ста двадцяти до п'яти доларів.
Непонятно. Короче, дорого, дуже дорого. Це в нас що це? О, це геоцид теж денег стоїть. Це вже сто п'ятдесят два міліметри. Листопад двадцять другого року, Бахмутський напрямок. Під час спроби знищити українські позиції було виявлено, враховуючи, що українські артилеристи здійснили кілька точних попадань. Ага, це артилерію накрилися. Такий тут мотор. Моторний отсек. Таке все. Таке воно. Тут що таке позаглядати інтересного? О, вода ось. Прозора, це ж ця наша вода Збройних сил України.
Така, короче, тут що? Тут погорена. Гідролінії такі. Ну, в общем, таке. Опа, оце ось шахед. Отак він виглядить. Завбільшки. Ну, не знаю, важко сказати. Все. Це один був знищений підрозділом повітряного командування «Південь». Да, інтересний шахед. Такий він із стекловолокна, я бачу, зроблений. Бок всередині. Ще навіть не вкрали, ще й бензин воно навіть є, по-моєму. А ну ззаді обійду, покажу. Ззаді у нас що? Да, стекловолокно, воно ще блешеш. Такий він. Якісь написи даже є. Російські, наверное. Хм. Интересный апарат. Так, йдемо далі. Це в нас Б Т Р. Із Нлава в липні двадцять другого року знищений. Тут у нас стільки людей. Три особи плюс сім десантників. Така теж інтересна машина. Горели і досі воня. Така машинка. Хтось уже, ну. Та це по-любому. Хтось залазив та пив. <laughs> Ці пляшки. Так, продовжуємо наші зйомки. Скрізь спиртні напитки. Тобто люди залазили, наші люди залазили. Залазили і бухали в них. Наскільки я так поняв. Отака машинка у нас.
Броня така, да, товстенька, звісно. Не видно, щоб хтось. Осколків нема на їй. Так, далі йдемо. Це у нас Б М П. Ага. Другий батальйон морської піхоти, тридцять п'ята окрема бригада. О, Урожайне. Екіпаж було ліквідовано після ураження машини на полі бою. Стільки ж тут екіпажа, три особи плюс сім десантників. Така машинка. Тоже все в решето. Багато отверстій таких. Да, така. Ззаді вони сюди залазять, так ці дірки.
Знімають.
Що що?
На метал буду здавати, дверку знімаю так.
Да? Дверки знімати? Що, серйозно?
Да.
Така машина.
Пішли. Там.
Так, продовжуємо. Следующая машина у нас. Це у нас бойова машина піхоти. Транспортування, підтримка вогнем. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, три особи, вісім десантників. Такий. О, така машина, гусениці. Тут уже все. Якісь такі написи. Да, таке все погорівше. Ну, вже наші постарались. Так, далі ще.
Подиви, воно повезли.
Так, воно нам на метал вже здають.
Вивозити. З машини той витягни з сірої.
Так, следующая машина у нас. Следующая, следующая, це у нас Б Т Р вісімдесят.
На Херсонському напрямку двадцять другий рік. Постріл П Т Р К пробив броню, вивів машину з ладу. Така машина. Тоже куча осколків. Такі з палець. Пробиття даже одне. Колеса модель. Все. О, интересно. Покришки познімати. Не пишуть год. Та що совєтське воно все. Барахло це. Га-га-га.
Все цю дверку твою знімати, почалося.
Така тема, так, далі. Знищене авто з дітьми. Атака на цивільну автівку в Херсонській області. Дрон влучив у задню частину авто, спричинивши вибух і займання. Водій встиг зупинити машину, що дозволило пасажирам вибратись. Двоє дорослих і одна дитина отримали осколкові поранення. Всі постраждалі були евакуйовані та доставлені до лікарні. Побита така. Ага, вона бронірована якась. Да, це бронірована вона. Товсте лобове ось не пробило. Подушка стрельнула. А це пулі, я так поняв.
Машину, мабуть, наникали, вона щас <laughs> пойде забирати.
Угу. Ну все. Все, більш нема нічого показати. І тут така ще, я так розумію, це герань, тут камери ось. Ось такі камери. І мотор двохтактний, двохциліндровий.